З перервами під час повітряних тривог абітурієнти складають національний мультимедійний тест. Він складний, проте майбутні студенти показують високі результати. Принаймні ті, кого після іспитів у Києві зустріла знімальна група «Ми Україна». Наскільки важкі завдання та як готуються попри масовані обстріли столиці, абітурієнти розповіли Анастасії Терещук.
Це одна зі шкіл у столиці, і нині вона перетворилась на пункт максимальної зосередженості. Замість дзвоників тут тестові завдання, а замість звичайних уроків – головний іспит літа для вступників. Це одинадцятикласниця Вероніка. Зі школи вона вийшла зі слізьми на очах, та це сльози радості.
Математика двісті. А, українська – це сто дев'яносто один, якщо я не помиляюсь. Я дуже рада, дуже багато готувалася.
Підтримати дівчину прийшли і її батьки.
Ми пишалися за будь-яких балів, бо вона у нас молодець.
У ці дні біля школи людно. Сюди підтримати майбутніх вступників прийшли і друзі, однокласники та рідні. Георгій готувався до іспитів рівно тиждень та склав історію України на максимальний бал.
Я думав, я не склам, а я навіть склав на дуже такий пристойний бал.
У минулому школярі, нині й майбутні студенти обов'язково повинні складати три предмети – це українська мова, математика та історія України.
Я дуже хвилювалась, я здала математику на двісті. Правда, я думала, що я зробила помилки, але я, я коли побачила бали, я думала, а що, це, це, це точно мої бали чи не мої?
Найскладнішою дисципліною для учнів є математика.
І що тут можна порадити, це дивитися на кожну задачу і намагатися розв'язати кожну з них, тому що, направду, серед завдань, які ми пропонуємо, це двадцять два завдання в кожному тесті, точно є та кількість, яка потрібна вам для набирання порогового балу.
Серед додаткових предметів найчастіше обирають англійську мову. Все учні складають в один день. Спершу дається дві години на математику та українську мову, потім двадцять хвилин перерви і дві години на інші предмети.
Це приміщення, де перебувають учасники Ен Ем Те під час перерви. Подивимось на нього.
Що вони там можуть робити в цей час?
Вони можуть пити воду, перекушувати, тобто їсти, відпочивати.
Та найголовніше, що повинні забезпечити школи для Ен Ем Те, це відмінний стан техніки для здачі іспитів та вже у сучасних реаліях безпечне укриття.
Старші інструктори разом з дітьми спускаються до укриття і перебувають там аж доти, аж поки не закінчиться повітряна тривога. Потім е, всі учасники цього тестування повертаються назад до кабінетів.
За останніми даними, щодня складають іспити близько двадцяти тисяч осіб.
Явка навіть як для Києва у нас висока, як ми сьогодні маємо, це від дев'яноста відсотків, залежно від пункту тестування.
На жаль, коли у нас були випускники минулих років, у нас було і шістдесят п'ять явка, і сімдесят п'ять Києва.
Основна сесія Н М Т триватиме до двадцять п'ятого червня. Вже із середини липня розпочнеться додаткова. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.